Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нагадую, що він присвячений загалом дому, домашньому затишку, смачній їжі. Тут у мене, до речі, дуже багато перевірених мною і продегустованих смачних і дуже простих рецептів, якими можна нагодувати свою сім'ю. Тому, якщо вам цікава така інформація, хотіли б дізнатися щось новеньке, підписуйтеся на канал, буду ділитися своїми лайфхаками і новинками. Я особисто вважаю, що затишок в домі ні в якому разі не обходиться без кімнатних рослин. Я їх дуже обожнюю сама, люблю за ними доглядати, і ось, власне, це відео буде присвячене моїм порадам по догляду за рослинами. У нас тут фікус Бенджаміна, уже така солідна рослина, їй вже понад десять років. Вона взагалі дуже гарна, висока, рівноствольна була. Зараз трішки вже перехилилася на одну сторону, тобто, тобто треба буде формувати крону, зайнятися цим, це покажу у наступних відео. А сьогоднішнє саме буде про е, шкідників. Фікуси дуже люблять щитівки. Це такий неприємний шкідник, який на перший погляд непомітний. Рослина якби виглядає живою, але дуже втомленою. Часто на нього не звертають в першу чергу увагу, тому що щитівка дуже любить маскуватися. Вона кольору стовбура фікуса, і її важко розпізнати. Тому покажу вам, по-перше, як її виявити і як з нею ефективно поборотися. Перший привід бити на сполох – це така, такий наліт на листках, схоже на крапельки, на росу, але воно липке на дотик. Ось, ось такого плану. Ось іще на ось цьому листочку є. Ось такий липкий наліт – це те, що щитівка залишає по собі. Це помітний прояв. Якщо бачимо таке на листках, звертаємо увагу на фікус. В іншому випадку з часом він зачахне, почне скидати листя і рости точно не буде. Сама щитівка виглядає ось так на стовбурі, особливо на молодих стовбурцях, такий ніби панцир, щиток. Вона тому і називається щитівка, тому що ніби щитком е- прикрита зверху, через це її мало хімікатів беруть, якщо зовні обробляти, і її важче вивести на перший погляд. Тут треба діяти зсередини. Взагалі, як вона живиться? Вона кріпиться до стебла і висмоктує сок з рослини, який міг би йти на її ріст і розвиток. Тобто нам треба вбити щитівку зсередини, тобто полити під корінь. Трішки далі у відео я покажу, чим і яким способом, але найперший крок – це потрібно механічно познімати ці щитівки. Бачите, вони відлипають, відлипають від стовбура.
Познімати механічно ватним диском і водичкою з мильним розчином. Тобто беремо господарське мило, милимо його у водичці і ватним диском змиваємо все зі стовбурів і промиваємо кожен листочок. Ось ще ближче покажу, як виглядає цей шкідник, оцей панцир, який ми зняли. Тому огляньте свої рослини, якщо ви бачите такі щитки і в першу чергу липке листя, ніби в липкій росі, починайте займатися цим питанням, тому що вона дуже швидко розповсюджується по всіх рослинах, які є в кімнаті, і потім буде вивести це все важко. Ось тут я вже підготувала водичку, ватний спонжик і поїхали по одному листочку, починаємо мити. Миємо сам листочок, передивляємося кожний стовбур, де бачимо щитівку, відчіплюємо її і все, і вимиваємо все, що липке тут вбиває нашу рослинку і не дає їй вільно дихати, жити і розвиватися. І тепер, друзі, друга частина нашого з вами догляду і боротьби зі щитівкою – це хімія, якою треба підлити. Ось препарат Актара. Коштує буквально копійки і дуже дієвий. Я перевірила на іншому вазоні, де успішно поборола щитівку. У пакетику один і чотири грама. Цю кількість препарату треба розвести на два літри води. Перед поливом під корінь обов'язково ґрунт треба зволожити звичайною водою, тобто полити, щоб ґрунт був не зовсім сухий і препарат рівномірно розподілився по рослині. Просто частинкою води підливаємо, чуть-чуть вода впиталася, потім розводимо препарат, він в порошочку, в формі порошка, висипаємо в бутилку, перемішуємо і вливаємо під корінь, ніби ми просто поливаємо рослину. Яким чином воно діє? Рослина разом з водою вбирає в себе цей препарат, і щитівка потім висмоктує сік зі стебел уже з отрутою для неї і відмирає. Також вбиває цей препарат яйця, нові вже не вилупляються. Щитівка, яка була на стеблах, змінює свій вигляд, вона така чорніє трішки, підсушується, але основне, вона вже не вбиває нашу рослину. Тому при першому етапі, коли ми видалили всі щитівки зі стовбура, якщо десь деякі забули або пропустили, не страшно, вони далі вже жити не будуть і не будуть псувати нашу рослину. Якщо вона була дуже сильно заражена щитівками, таку процедуру треба буде повторити через тижня-два. Якщо так помірно, то однієї процедури буде достатньо.
Ось і все, наша рослинка оброблена. Якщо в квартирі було декілька вазонів, заражених щитівкою, я на всякий випадок цим розчином проливаю під корінь усі вазони у квартирі для того, щоб для профілактики, для того, щоб якщо якісь уже комашки перелізли на інші рослини і встигли їх заразити, щоб на ранніх етапах знешкодити і щоб все з рослинками було добре. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо у когось є свій досвід по боротьбі саме з цим шкідником, зі щитівкою, поділіться, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. Можливо, щось нове для себе дізнаюсь, і також люди зможуть ваш досвід прочитати і використати для себе з користю, щоб спасти своїх зелених улюбленців, щоб вони їх радували і були здоровими.